Доброго дня, вітаємо вас. Хочемо сьогодні вам запропонувати каток зубчато-кільчастий для прикатки землі шириною захвату дванадцять з половиною метрів. Оснащений колесами діаметру шістсот і шістсот десять. Виготовляється зі чугуна, менші колеса виготовляються зі сталі. Що воно дає? Це дає можливість не налипання ґрунту за рахунок кілець меншого налипання і досить добре розбиття грудків. І також, що немаловажно, немає гортання землі, що може трапитись у вас в полі. Це дає також можливість досить добре вирівняти поверхню перед посівом, розбити грудку на тяжких ґрунтах, особливо перед посівом мелких сім'ян, це рапс або ще інше. Агрегатується системою Flex для повного копіювання ґрунту. Якщо ви навіть наїжджаєте на якусь поверхню, воно копіює ґрунт повністю на всю довжину. Використовується рами чотири гідроциліндри, два на підняття колес і два на складання-розкладання. І також може агрегатуватись з тракторами від ста п'ятдесяти кінських сил. Даний каток має вагу дев'ять сто. Хоч він і має велику вагу і великий об'єм, його може обслуговувати один тільки тракторист. Є в наявності, так що телефонуйте, чекаємо вас.